Ну, розкажи про те, може, кудись тут прилітало, обстріли.
Прилітало, ось Осколочки, ось осколок в тому машині. Ще нас трошки <clears throat> всі ж їздимо по нулю без світла, без нічого. Ну, виходить, що іноді трапляються ДТП. Ну, машини всі крепкі, поїхали, роз'їхалися.
Хлопців ви евакуюєте і доставляєте на позиції тут в кузові, так?
12 чоловік тут їхали повністю з екіпіровкою, з бронежилетах, касках і з рюкзаками, дополнительно з водою. А назад вивозили, по-моєму, 4 поранених було. Це ми з іностранним легіоном працювали. Совмісно була операція. То 4 поранених було хлопця і, по-моєму, 8 ще так на легкому. 12 чоловік спокійно. Це отут ось сидіння раз, два, тут спереду два, і тут по три чоловіка сідає. В бронежилетах, в касках, з рюкзаками, з вещами. Машину треба було працювати, сапери попросили, прицеп свій підчепив, 170 мін ТМ вивозили. Оце дуже хороша річ, називається зелений ночний світ.
А що це?
Ми на ньому їздимо по нулю. Тому що іноді їдеш на ПМВшки, то тебе засліпили, то батарейка може не вовремя сісти. Ну, такі трапляються казуси. А це світло дуже, ну, воно ночне, включається і дуже допомагає ночі. Воно мавіки його не бачать, а ти їдеш собі спокійно. Ось осколочки, осколочки, все, ну, дуже багато. Це о, стекло. Це збоку тут впало, хлопець був тут контужений, 300-й. Ось прошито осколочками. Ззаді тут ще борт. Це як прилетіло ззаді, тут розірвалося пару метрів ось.
Угу.
Тоже ж. Ну, він дуже багато вже побачив цей хамерок.
А скільки років йому?
2022 і 2023 у нас два хамера підрозділ. Я не пам'ятаю, з якого це.
А, ну так це свіжі.
Це свіжі, да. 3-4 роки.